Всім привіт! Вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Я мама двійнят, <laughs> і ми з сім'єю зараз знаходимося в Ірландії з чоловіком і з двома дітками. І дуже багато нам задають питань, як ми сюди потрапили, як взагалі добрались, як подорожувати з дітками. Вони все-таки двоє, маленькі, з візочком, в літаку, білети. Ну, тобто дуже багато питань. Ми по очереді будемо по чуть-чуть розказувати потрішки. Ну, це в наступних відео. А зараз розкажемо, як ми добрались саме от в Ірландію. Е, ну, по-перше, ми білети замовили ще е, за півтори місяця. Білети обрали на кінець літа, двадцять дев'ятого, на двадцять дев'яте число. Чому вибрали Ірландію? Бо тому що тут англійська мова. Ну, тут ми хотіли, щоб якби, тут вивчати англійську мову саме в носіїв мови, і, ну, і дітки тобто, будуть чути, кажуть, що до трьох років діти дуже хорошо сприймають і добре запам'ятовують для майбутнього. Ну, це то, чому ми вибрали саме Ірландію. Замовили ми білети м- на літак з Кракова. Було ще можна було з Румунії, з Румунії летіти, але там дорожче був білет. А оскільки ми з дітками і ми не хотіли з пересадками, ми хотіли прямий рейс, тому ми вибрали перевізником доїхати до Кракова і з Кракова, з аеропорту долетіти до саме в Ірландію, до Дубліна. Вибрали е, білет, е, ну там він був, ми заплатили, тобто як, там на дорослого можна було брати е, сумку п'ять до п'яти кілограмів, ну там з відповідними параметрами. Е, тобто, оскільки нас двоє, тобто це дві сумки. Потім ми дізналися, що на діток, перевізника ми дізналися, що там на їхньому сайті, що можна на діток брати теж по одній сумці, оскільки там суміш, памперси, серветки, стілін, це все треба брати з собою. Тобто і по п'ять кілограм на дітей. Тобто одному рюкзачок п'ять кілограм, другому. Це вже чотири рюкзака в нас було. Дозволялось до двадцяти кілограм сумка на одного, ну, тобто валіза на одного дорослого, нам у нас дві валізи було, тобто чоловік, для чоловіка і для мене. Тобто теж з відповідними параметрами. Тобто це додатково ми е, доплачували, ну, тобто купляється місце для цієї валізи, тобто ми за це платили гроші. Ну, якби безкоштовно тільки те, що ти з собою береш в літак, тобто ці дві сумки по п'ять кілограм. Ну, у нас вийшло чотири, бо у нас четверо. І ми ще купляли додаткове місце в літаку на ще одну сумку до десяти кілограм. Тобто там є відповідні параметри, але по кілограму там до десяти кілограм. Тобто, бо ну, нам не вистачало. <laughs> У нас була домашня вага, там до десяти кілограм точно. Ми там вимірювали все по чуть-чуть, потрішки, забирали, віднімали і тому подібне. Щось залишали таке, що прям дуже особливо ми брали все для дітей. Тобто речі для дітей, там суміш, памперси, все, що ми могли взяти на перший час, бо нам сказали, на перший період часу все рівно брати з собою це, оскільки Якби, ну, це те, що потрібно дітям. Для себе ми взяли там каміння. А, чоловік тільки що знімав, то ми на березі, забула сказати, ми на березі Атлантичного океану. <laughs> Тут ми на пірсі зараз на даний момент. А це те, що по сумкам. Білети у нас вийшли за півтора місяця до цього, ну, за цією от кількістю сумок, вийшли вісімнадцять десь тисяч гривень, до дев'ятнадцяти, якщо не помиляюсь. Тобто ми замовили білети, все супер. В двадцять восьмого числа, білети були на двадцять дев'яте, двадцять восьмого числа ми знайшли перевізника, який їде в Краків прямо до аеропорту. Кажу, оскільки ми з дітками, ми вибрали все максимально прямі рейси, навіть якщо вони трішки були дорожчі, але щоб не було з пересадками, бо ми з сумками і тому подібне. Тобто ми вибрали перевізника, але спочатку ми замовили білети, який він виїжджає з Чернівців в третій дня і в третій ночі приїжджає. Літак у нас вже був шість, і реєстрація вже в чот-, ну, за дві години там в чотири, і треба вже бути там в аеропорту. І ми зрозуміли, що оскільки зараз великі черги на кордоні, скоріш за все, що ми можемо не встигнути. За тиждень, там півтори, от коли появилася інформація, що дуже великі черги на кордоні, ми змінили, замінили перевізника, взяли з запасом білети. Тобто ми виїхали в десятій ранку і в десятій вечора ми мали бути в Кракові. Е, зразу скажу, забіжу наперед, що на кордоні, е, ну, тобто ми розраховували те, що ми можемо затриматись на кордоні, і ми затримались десь так з розрахунком на три години. Тобто ми були не в десятій, десь були так в першій, ну, плюс-мінус до другої години ми були в аеропорту вже. Ну, це так забігло наперед. Е, тобто ми взяли білети. двадцять восьмого числа ми були в десятій годині на автовокзалі нашому Чернівецькому. Бусиком довозили людей до Коломиї, тобто ми їхали в Коломию і там пересідали вже на автобус перевізника. Тобто це все ми тащили з собою, добре, у нас візочок складається, ми взяли інший ж візочок, чуть полегше. Ці всі сумки, а ще крім цих сумок в нас було ще декілька сумок, бо це ж, це ж дорогу ти береш якусь воду, ще тому подібне. Ми от сіли вже от в автобус перевізника на кордоні. Ми доїхали до кордону, наш кордон пропустили, все добре, перевіряли особливо чоловіків. Тобто сумки майже не перевіряли, перевіряли особливо чоловіків, чи вони законно перетинають, тобто кордон. Оскільки у нас з чоловіком, там чоловіка, він багатодітний батько у нас, тому претензій до нього якби не було. Ми перетнули, ну, тобто наш кордон ми перетнули добре. На польському кордоні трішечки була затримка, вони заставили всіх вийти з, з, з автобуса, не тільки з ручними поклажами, а прямо з валізами, і пропускали валізи через сканер. Нічого не перевіряли, просто пропустили валізи через сканер, це буквально п'ятнадцять хвилин. Ну, ми трішки чекали, це п'ятнадцять, за п'ятнадцять хвилин це все от ми пройшли.
Вони перевірили там документи, за п'ятнадцять хвилин ми пройшли і просто погрузилися в автобус і поїхали далі. Зараз же автобуси, велика була проблема, ми чули, чому ми брали з запасом білети, бо тому що е, черги дуже великі на кордоні. Але ми, коли доїхали майже до кордону, там на заправці ми стояли, там, напевно, десь дві години, е, вже була сформована черга, там зараз є якась там є черга, вони там реєструються, якось, ну, формують свою чергу. І ми там були в, в, в якісь там треті чи четверті по порядку. Тобто їхали ми на, на пункт перепуску Шегін, Шегін, якось так. От я погано мене пам'ять. <laughs> І ми от трішки почекали, проїхали. Кажу, кордон ми проїхали досить швидко, тут затримка була от буквально там на три години. Все. От ми приїхали в аеропорт, нас вигрузили, <laughs> ми зайшли всередину і далі, якби це було, ну для мене, наприклад, я літала перший раз. Я ніколи не була в аеропорту, я не знала, як реєструвати багаж, куди йти, звідки йти, що, як, звідки. Це ще ти, ладно, у нас, це ти в чужій країні, наприклад. Добре, що хоч польську мову ми ще більш-менш десь там щось розуміли, бо ми в Польщі були. І от, от ми посиділи, <laughs> переоділись, бо трішки вже було холодно. Там перекусили, малюки, малюків погодували, малюки спали, ну, пішли реєструвати багаж. Тобто ми вже там дізнались, подивились, там ж багато українців є, і наших, і поляків, підказували. Треба було, на перевізник у нас був Ryanair. Ми пішли реєструвати багаж. Оскільки, якби в нас був білет, люди реєстрували багаж, тобто самі, самостійно були термінали самообслуговування. Тобто, якщо ви роздруковуєте квиток, в якому там чи квиток, чи у вас електронний квиток, ви на з телефону скануєте, має бути ку ар-код. Якщо є ку ар-код, ви реєструєте свій багаж, мається на увазі не ручну поклажу, а той багаж, який ви здаєте у багажне відділення, самостійно. Тобто це дуже там просто, бачили, люди реєструють. Оскільки в нас був просто роздрукований квиток з пошти, там не було ку ар-коду. Тому ми йшли реєструвати багаж, ну, якби, ну, до людей, ну, тобто там, до операторів. Там черги просто неймовірно великі, але оскільки в Ryanair там було щось чи вісім віконець, чи скільки, тобто для цієї реєстрації, це все було дуже швидко. Ми реєстрували два багажа, які здавали багажне відділення, і реєстрували в багажне відділення візочок. Візочок нам сказали, що можна здавати, там сонечко світить йому. Візочок здавати в багажне відділення можна вже перед трапом е, саме літака. Тобто нам його зареєстрували, повісили бірочку, але ми з ним ще там тусили. Е, це перший крок. Тобто ми зареєстрували багаж. Ручну поклажу реєструвати не потрібно. Е, потім далі ми пішли на безпековий там контроль, якось так це називається. Тобто нас пропустили без очереді, оскільки ми були з карапузиками, їх двоє, без очереді. Ми підійшли до цього безпекового контролю, нас заставили, тобто там в курточки, все, що я питала за павербанки. Павербанк там в чоловіка був вроді п'ятдесят тисяч, щось там, я не знаю, в цьому якому там вимірюється <laughs> павербанк. Ну, тобто вони нічого не сказали, що у нас був павербанк.
Хоча дуже багато було питань, що з павербанками не пропускають і там не дозволяють брати на борт і тому подібне. Е, заставили витягнути ноутбук, тобто лептоп вони заставили витягнути, тобто там такі були ящики, окремо всі ящики, це все складається. Тобто все зняти з себе, наприклад, там курточки з металічним, там чоловік пояс знімав, ну це як, ну, все як зазвичай. Кажу, ну для мене це було ново, бо тому що я ніколи не літала, ніколи не проходила ці от, взагалі контролі і тому подібне. Все ми витягнули, візочок, ми діток взяли з візочка, тобто на руки, е, зняли хіпсити, тобто абсолютно, вони просто на руках, і е, заставили витягнути все з візочка. Ну, тобто як повністю все, все, що є в візочку. Проїхали візочком, потім дозволили пройти, поставити діток, і оце вже все от ми на, наново збирали. Тобто оце от ми пройшли безпековий контроль. За на рахунок рідини, говорять, що потрібно там, е, в нас було по сто мілілітрів, ми старалися розфасовувати там на людину до літра, там по сто мілілітрів в, в поліетиленових пакетиках, там в зіп-пакетах. Вона просто спитала, чи є рідина. Я сказала, що є по сто мілілітрів. Вона сказала, окей, і нічого не перевіряла. Тобто у нас нічого не дивились, не витягували, просто доставили все витягнути і все. Ну там пройшло через сканер. Це ми все зібрали, це другий такий от крок от, до літака. А потім третій, ми проходили там візовий контроль. Там були окремі віконечка для громадян Є С і там, ну, якби для всіх інших людей. <laughs> Я не знаю, як це правильно сказати. Ми пройшли це буквально там п'ять секунд, він просто передивився, чи все добре, все окей, подивився білети, захлопнув і ми пішли далі. Потім то вже був такий зал очікування, тобто там прям вказано на яку там платформу, куди там треба йти, в які термінали і тому подібне. Там ми ще встигли погодувати дітей. <laughs> Почекали, ну чекали ми буквально там, не знаю, там півгодини, можливо, і почалася реєстрація вже на наш рейс. Черги теж була, там прям у кого може був пере, пере, якби перевага а на рахунок саме валіз, і, ну, тобто ручної поклажі. Ми не бачили, щоб в когось важили ці валізи, там, оглядали. Але там була, тобто, стійка. Мені, наприклад, було дуже цікаво там подивитися, чи поміщається наш рюкзак, <laughs> ця ручна поклажа, бо ми так все прям вимірювали, виважували. Е, якщо воно там переважає, там, пам'ятаю, жінка нас в аеропорту питала, що робити, якщо там валіза переважає, переважає не двадцять кілограмів, наприклад, там у неї одна валіза, наприклад, а двадцять п'ять. Тобто там треба буде доплачувати за тих п'ять кілограм. Але ми чули, що за кілограм, якщо там кілограм перевага, то вроді нічого ніхто не говорить. Ну, це так, по слухам, ми не бачили. Е, і на рахунок реєстрації, ще забула сказати, що зареєструвались ми на рейс, е, там можна було за шістдесят днів реєструватися, ми зареєструвалися за двадцять днів. Бо якщо ви реєструєтесь прямо в аеропорту, там, чи, ну, там треба, щоб щось доплачувати. По слухам, це від двадцяти п'яти євро, щось таке. Ну, тобто не, тут я брехати чесно не буду, бо тому що у нас ми зареєструвались онлайн. Все, от ми прийшли на цей останній контроль, четвертий це вже був по ходу, тобто це вже перед, перед посадкою на літак. Вони передивились ще раз там документи, там, Білет і просто пропустили далі. Сказали, візочок вже перед трапом. Ми пройшли через трап, сіли, тобто літак не під'їжджав там до цього такого терміналу, нам ми спустились вниз на ліфті, сіли в автобус, і нас автобус підвіз прямо до літака. Перед самим літаком ми це все, от сумки, це всі зібрали на себе, коньки, горбуньки, і візочок склали і, і віддали, наприклад, там багажне відділення. Все, піднялись. Купляли ми білети, е, якби е, там було рекомендовано з дітками, бо одна, Владік був у, на руках у чоловіка, Максим був на руках у мене. Тобто ми сиділи біля вікна. Е, навіть кусочок відео знімали, боже, бо тому що для мене це було ново, я дуже боялась, переживала, як я буду літати. Діти ніколи не літали, та й я тим більше не літала. Все, ми сиділи біля вікна, трішки не дуже зручно, жінка теж була з дитиною, вона сиділа, виходить, якби спереді, з початку ряду, і там було більше вільного місця, і зручніше було з дитиною. І ми сиділи там другий на третьому ряду, і чоловік на четвертому ряду, але біля вікна, і біля нас ще сиділо двоє людей, тобто, щоб вийти з дитиною, малі трішки розплакались. Тобто вушка закладала, я так зрозуміла. Пробувала годувати пляшечкою, ну, то без, ну, то, то не варіант. Я зрозуміла, що навіть у мене вуха закладало. Тобто спочатку ти думаєш, що ти чуєш нормально, а потім, коли воно чуть провидняється, ти розумієш, що воно все-таки закладало вуха. Е, ну, взлітати було не, не, не страшно. І от в літаку єдине, що дітки плакали трішки, можливо, це когось роздражало, ну тут нічого не зробиш. Ходила міняти памперси, отак от, пробували годувати. Летіли ми буквально там дві з половиною години в середньому. Е, в Дублін прилетіли, ми так розрахували спеціально, щоб прилетіти більш зранку в Дублін, щоб не на вечір і там десь, ну, потім не ночувати, бог зна де. Ну, це ми прилетіли в Дублін, а далі, як, де ми були, як нас зустрічали, як ми потрапили в Сіті Вест і тому подібне, вже розкажемо в інших відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент. І ми ще додамо декілька відео з наших там, мандрів.
Numer W sześć pięć zero zero jeden do Londynu Luton. Prosimy o bardzo pilne zgłoszenie się w wyjściu numer siedemnaście osiemnaście.
Final boarding call for passengers traveling with Wizz Air flight number.
Ти який серйозний хлопчик. Їде з татком.
Ого. Привіт. Перший наш політ.
Буде Максимус.
Він п'є водичку, п'є воду. Так, ми вже в
Ігор. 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 Все, все.